Хто ж винуватий, що в тебе немає вкусу? Ох, який джиксер!
То R6 вообще.
А?
То вообще R6.
То взагалі-то Suzuki Gixxer, якщо ти не бачив.
Я не бачу.
Ну то нащо ти спеціаліст називається?
Так кажи хуйов.
Ага.
Салют, пупсики! Коротше, у нас сьогодні ще один день. Я сьогодні живий, адекватно виспався, бо спав у Києві. Ну, почти спав, неважно, де я був. В общем, нормально все. Сьогодні в нас що далі? Далі ще один день. Вчора в нас був лютий трешак, їздили, мотались, Льоха був у нас. Ну, коротше, це відео у нас або є, або буде на каналі, де ми шукали для дівчини.
Є вже.
Є?
Ну, це буде следующее.
Да, вже є, вже є. Там, де ми шукали для дівчини МТ-03, дивились BMW, коротше, куча всякої ерунди. Сьогодні що ми робимо? Сьогодні ми шукаємо. Блін, в бюджеті 6 штук баксів хочемо знайти адекватний мот для людини віком 65+. Да. Сьогодні у нас така ситуація.
Офігеть.
65+ людина вирішила вже собі, як то кажуть, відпочить, купити мотик, кататися і все. Поспілкувались, вийшли на якісь моделі, одну, другу, третю. Але я дивлюся з позиції: є гроші, що купляємо за ті гроші. Без всякого там, я хочу, щоб там було то, я хочу таку модель, я хочу таку модель. Люди, немає що купляти, просто немає. Ринок України мертвий. Він, бляха, якщо ще в тому році я казав, що немає що купляти, то да, ну в цьому році він реально мертвий. Що толкове розлітається зразу, або там стоїть ціна оверпрайс, люди його держать, додержаться до того, до осені, і потім будуть плакати, що його ніхто не купляє. Взагалі накидав все, що може нас зацікавить для туризму. Бо якби людині 65 років, і оці всі ваші спортушки, пердюшки, воно йому до лампочки. Він хоче сісти собі з маленьким розходом на чилі і ушов в закат. Може, з бабулькою якоюсь, може, ще з дідулькою якимось, ну без різниці. <laughs> Кого посадить, з тим і поїде. І все таке. Ну, у нас зараз не про це. Зараз у нас про що? Про SUZUKI V-STROM. Нарешті у нас з'явився цей мотоцикл, в принципі, в огляді. Багато хто за нього питав. Я вам що скажу, люди, якщо шукаєте щось реально універсальне, V-STROM 650, і конкретно 650, це самий толковий варіант в своєму бюджеті. Чого? Комфортне, удобна посадка, пасажира можна посадити собі класно, всім комфортно, всі їдуть. І що саме цікаво, з маленькою витратою пального. Плюс тормоза нормальні, керується охеренно, тому що рама алюмінієва дуже жорстка. Ну і продається класно. V-STROM лідер. От його беруть всі. Ми чекаємо власника, сказав, зараз під'їде, побачимо, що нам покажуть.
Та-та-та-та-та-та-та-та-та.
Та-та-та. Зараз їду будуть давати. Це який стол? Перший, другий, третій.
Я йому махав, він мене не бачить.
Огляд був топ.
<laughs>
Самий бистрий огляд на Дикому Западі.
Ой, бля, люди добрі, йопересете. Я також ще. В общем, підходимо, він бачить, а що це у вас стільки багато оборудовання і всього остального. А ми кажемо, ну, то бля, ми ж блогери, ну, людині мотоцикл їздимо, підбираємо. А чого ви не попереджаєте, що це ви блогери і все таке? Я кажу, ну, как би, ну, вже ж вам кажемо, ніхто нічого, вон поїхав. Вже ж нічого, нічого. Ой, ні, якщо така херня, мене це не устраює, я не буду нічого тратити время. Але, з 3 метрів, з 3 метрів я вже зрозумів, що хуйня. Хуйня, не мотоцикл. Людина просто очкує, і через те він не хотів показувати свою техніку на людях, тому що хоче впарити кусок говна, знайти лоха, а побачив, що приїхали не лохи, очканув і спетляв. Зараз буде чути все одно, я вам скажу, от зараз саме Honda працює в такому стилі, і вона взяла для себе саме правильний вектор движення. Вони взяли свою нішу конкретно по дизайну ретро, і воно в них виходить з 650-ю CB-шкою, з тисячною. І їм нехер зараз пертись кудись, тому що у них по всім фронтам, кроме НТ 1100 і Африки 1100, нема ні хрена. Дизайнери там сидять якісь реально школьники з третього класу.
Бабаби.
Ну, баобаби, да. Ну так а хто сьогодні Індія робить їм дизайн? Індія рисує сьогодні Honda дизайн. Так, по поводу того драпача, що тільки що V-Strom, типа ми мали подивитися, але у нас не состоялось. Та й добре, що не состоялось. Я що на нього повівся? Там фотографії були, просто пісічка. Ну такий він поробив класний. І все, видно, ну, думаю, бляха. І ціну влупив. Реально ціну влупив поверху ринка. А навіть з 2 метрів, це ж ми от буквально стали тільки з Вадимом туди, а я дивлюся, то шарпак. То просто шарпак. Його ціна, він стояв 5900 за нього вхерачив ціну. 5900, люди. Ну, блін, а там нема що дивитися, я з 3 метрів, воно все перекрашене. Та його ціна, блін, в базарний день 4,5 максимум, да, за 400. Результат і мисль цього всього одна. Все, що ви дивитесь на фотографіях, може бути просто ряжена кукла і чисто фотографії. Так, як і з мотоциклами, так і взагалі з будь-чим. З машинами те саме. Ти приїжджаєш, потім.
І з дівчатами.
Ну я просто не хотів переносити це все діло опять про дівчат. Ти знову мені на те Баду розказуєш. Опа, диви, красун, який їде.
Це ж ти у нас цей мастер.
Бадуїст?
Бідуїн.
<laughs> Бідуїн. В общем, так.
І підписчики з Києва, якщо ви нас бачите, нам дуже приємно, що в потоці, от ми їдемо, в потоці дуже багато і часто нам люди фіфі, фафа і все остальне. Якщо ми вам не можемо зразу помахати салют, не ображайтесь на нас, нам приємно, що ви нас бачите, нас приємно, що ви здороваєтесь, але зрозумійте той факт, що
Що ми просто іноді буваємо телятами.
телятами дуже втомленими, це по-перше, і коли тобі треба одночасно думати 100 мільйонів процесів в голові, і рулювати, і розказувати, і писати,
А ще, якщо, не дай Бог, на моїй машині на механіки палку помішати треба.
да, то це взагалі риганіна. Ви не ображайтесь. Ну, банально. Ви не ображайтесь, просто нам салют і все.
Да, бо вчора ми їхали на бусіст.
Червоний бус, да? Червоний бус.
Да, червоний бус нам помахав, а ми телята тільки потім, коли він проїхав, вже поняли, що він нам помахав.
Да, і бо потім зрозуміли, що ми спочатку Льоха сказав, що він нам факт показав, але <laughs> потім, я думаю, після того, як факт показують, то не улибаються. Хоча так, що тут, в принципі, з улибкою люди можуть.
Коротше, народ, приїхали дивитися. Що ми приїхали дивитися?
НСішку.
НЦшку спортивну.
<laughs>
Заїжджаємо, кажу, о, возле 46-ка вставай. 46-й, купешечка, все чітко як положено.
Да.
Блядь, диски нахуй. Хлопче, якщо я тебе найду в чаті, піздець, де ти їх викопав? І що, офігенні диски.
Подожди.
Будьте як ці диски.
Бачив, <laughs> у нього, який Топ Ган стоїть там.
Блін, офігенний, а звук який. Та ти що?
Ну, звук.
Оце, знаєш, для чого мені треба такі мотики?
Супер. Ну.
Просто знімати рілси з них.
Можна, а може з НСішкою рісом не знімаєш?
Ну да, це ж спорт.
Спорт такий. <laughs> Да.
С. Ну, давай, представляй нам сьогоднішнього гостя.
Да. Шановні друзі та панове, дорога родина, вітаю і представляю вам найжаданішу пушку-гонку для всіх початківців. Саме правильна тачка, яка може бути в класі автомат, бо тільки одна вона є. І, в принципі, бестселер Honda в Європі NC750. І то зараз буде тут в кадрі, йоу.
Wait a minute, get it how you live it. 10 toes in when we standing on business. I'm a big stepper, underground star. Some top notch whores get the most, not the lesser.
Це 15 рік. Коротше так, якщо NC-шка у вас, ви хочете собі NC-шку, дивіться тільки після 18-го року. Тільки після 18-го року. Чого? Тому що вони взяли в перших серіях нормально зробили двигун, вони зробили все окей, вроді би задумка вся класна. Оцей, да, і вони замутили весь цей двіж Париж з цією Хондою, і в принципі все в них по каналу, але в перших версіях, як завжди в Хонди буває, получається херня по шасі. Шасі і тормоза нікакейшн. Просто воно тут таке чисто по номінальному. Саме бюджетне, саме нещасне, саме таке Фіг пойми що. Тому якщо NC-шка, тільки 18 рік з плюсом. Але, опять же, бюджет. А в цьому бюджеті, якщо ви хочете вже щось не автоматичне, а там тільки автомат брати, все. Там маса варіантів, маса вибору, і я, в принципі, думаю, набагато цікавіших мотоциклів. Конкретно, що ми сьогодні тут приїхали подивитися. По ньому вже нам хлопці сказали, бо його продають. Він у хлопців стоїть на обслуговуванні, нам вже сказали, що в нього фарбований майже весь пластик, тому що він трошки повалявся по підлозі. Тут видно, що був чирік, ну, тобто права-ліва грузики не рідні. В принципі, каже, по техніці весь обслужений, нічого робити не треба. Траверса нижня крива, тому що любе падіння на мотоциклі в районі вілки, як правило, робить з нею біду. Це вже великий плюс. В принципі, контора тут досить, ну, солідна, багато техніки. Пацанам склонно вірить. Зараз ми подивимося, понятне діло, своїм взглядом. Стояв він дуже давно, не знаю, чи він вже у нас зараз акумулятор. Ручка трохи чиркнута, тут воно все в пилюці, його, в принципі, не можна зразу понять, але що, красили? Красили плюс-мінус в нормальний цвіт.
Так не роби.
Тут теж болтики закрутили, бо падав. Внутрянка тут не побачиш. Труба покоцана, кофр теж. Ну, з трубою плюс-мінус можна ще погратися. Що позаду? Позаду у нас те, що і попереду. Резина теж у нас, правда, тут у нас яко 18 року жива, можна їздити. Жопа вся ціла. Корзина як гриміла, так і гримить. Не чуєш? О.
Що, на автоматі?
А?
На автоматі?
Ні, механіка. Якщо автомат, то тут ручки сцеплення нема.
Не, ну я думав, що там не прям аж такий.
Ні, ні, ні. Ну, щось трохи 6500 дорого. По всьому остальному коробка чітко, все чітко. Тормоза, до речі, походу, тут колодки Brembo стоять. А що ми пам'ятаємо, у нас Brembo було на Хорнеті? Жеруть вони нахер той диск в хлам. Тому що тормозить передок, ну, люто. Тобто там, походу, поставили самий крепкий состав і все. Оригінальний тормоз так не тормозить. Це і плюс, і мінус, але диски ляжуть. Тормоза, колодки Brembo не працюють в нісіновських супортах із нісіновськими дисками. Yamaha Thundercat 600. Їде резину переобувай. В общем,
Їдемо далі.
їдемо далі. Хочу щось ціле, хочу щось живе.
Наступив на гравій і положив на праву сторону. Було ламане дзеркало, потім його якби замінили, ну і рычаг був зламаний.
Так.
Ну, по пластику там є коцки по боковині, а по технічному стані він в ідеалі.
Угу. Так, а V-Strom?
Стром, ну, також є, бо дружина каталась, вона коротенько, вона 164 165 ростом.
Ого. Ну да.
От. І я його навіть занижав, прогресію іншу ставив, занижав, але все одно він для неї був затяжкий. От, вона також його прикладувала іменно на бок, тобто ложила. По пластику просто є коцки.
І... Ну, якщо коцки, то коцками. Мене цікавить, щоб там м'яса не було.
Там вроді немає такого. Ну, давайте вона покаже, підійдете, подивитись, не проблема.
А ви можете мені локацію закинути, куди нам під'їхати?
Зараз я з нею зв'яжусь, так, і закину вам локацію і скажу, коли вона буде на місці.
Окей. Добре. Ну і бажано було б сьогодні і бандита подивитися, якщо є можливість.
Тоді давайте я зараз з нею состикуюсь і вона підкаже.
Да, якщо є можливість, наприклад, навіть до будинку одразу поїхати подивитись на бандита, то вона могла би туди на стромі приїхати, де ми її оглянули в два штуки зразу. Окей, тоді чекаю від вас дзвінка.
Добре, є.
Doesn't matter what the world throws at me, never try to bring me down. Never try to bring me down. No, I don't run away when life gets harder. There's a truth I have found. There's a truth I have found. It's all an illusion. You fight it with a sense of hope. In all the confusion, you feel it in your heart and soul. In the light of love, can you feel it drifts away? Can you feel it? Yeah. In the light of love, our hearts will lead the way. Yeah. In the light of love, in the light of love.
І це з самого начала, да? Хіба на жизнь. Сука, другий дубль. Так я гарно розказував.
Миша, Миша, это все хуйня.
Так,
Читай по тексту, блядь.
так спочатку гарно все розказував. В общем, попали ми в гараж мечты, побачили офігенно зроблену роботу по гаражу, то реально берлога. Кожну мрію кожного чоловіка. Ми не показували це на фото, на відео, але повірте, якби ви туди попали, у вас би челюсть відпала. Там настільки багато роботи, власне.
Я б там жив.
Та, там спокійно можна жити. Офігенніші, там, ну, офігенна берлога.
Туалет, вода, отопление.
Причому жити там компанії можна, не одному.
Да, цілою компанією можна
Там реально місце, ну.
Ну, компанії такі, це вже не перебай.
там. Ну, то ти ж не знаєш, яка компанія, може бути там.
Може, там якісь оргії ти будеш устраивати.
<laughs> Судячи
<laughs>
З бородатими мужиками, <laughs> да, з Америки.
з того, що...
Ні, ну це ти вже далекий по Америці.
Ну, да, то есть гриль-зона, все як має бути, офігенний гараж, просто люкс. Так, тепер до того, що ми побачили. Ми побачили V-Strom, який потребує дуже багато уваги і по завищеній ціні. Що з мінусів? Перше, тріснута рама, це вже однозначно нам не котирується. Тріснута рама в районі підніжки водія.
Мот весь перекрашений, тече вилка, хрюкає стартер при запуску, гримить корзина. Помимо того, що він перекрашений, він же вже по новій подертий. А ручки всі загнуті, перегнуті. По рулю і всьому іншому я взагалі не говорю. Вилка тече, я вже казав, наверное, да?
Угу.
От, да.
І стартер хрюкає, система.
<laughs> Ні, тормозні диски і все остальне вроді би по ощупу іначе й похоже на 37 тисяч. Ну, бляха-муха. Дорого. Єдине, я думаю, чого він таку ціну поставив, тому що А, рік свіжий, Б, коврова система. У всьому остальному нема за що віддавати гроші. А ланц зірки теж щось в печальному состоянии. Я подивився, вроді би цепка жива, но воно не мінялося комплектом. Я це взагалі не розумію.
Помінялися цепку, та воно так не робиться. Я скільки раз людям об'ясняю, так нельзя робити.
Да.
Тупо за 1000 кілометрів твоя цепка уходить в ноль.
Вони всі ж розуміють.
Потім її викидаєш, блін.
Я якось спеціально зроблю у нас на каналі відео, де ми покажемо конкретно, як візуально однакова зірка, вроді би, да, коли ти міняєш цепку, задня, вона затягнута, зуби має наперед, і це все лірика.
Да.
Треба міняти ланц комплектом. Зірки плюс цепок. Все, немає ніяких виключень. І ті виключення тільки в одному варіанті. Якщо вам просто жалко бабла і ви хочете підкинути передню зірку, вже доїздили. Ну не суть в тому. Коротше, дорого. Дорого. У випадку з бандитом, який ви вже побачили, це ж цей бандит цього самого власника, який нам показував V-STROM. То на ньому ж їздила так само жінка. Він так само весь почуханий, він так само весь має купу питань візуальних. І ціна там, я не скажу, що вона <laughs> маленька. Ми його ще не їздили, не заводили, але щось я реально не хочу. Я от, ми думаємо завтра, думали на завтра його послухати, понюхати, але щось мені так влом. Я розочарувався. Я побачив, що цей мотоцикл чуханий, той мотоцикл чуханий. Той, що ми дивились в тому Old School Garage, хлопці там нам показували. Там теж вообще Франкенштейн, воно все крашене, перекрашене і поверху ринка. І мене щось опускаються руки, реально.
Перший V-STROM вообще нас нахуй послав.
Слухай, слухай, цей V-Strom.
А, перший V-STROM, да, нас нахуй послав, він розвернувся і спетляв. Я тобі серйозно кажу.
Це що значить? Це значить, що мотик гамно.
Ні, просто чуєш.
Да.
Я просто дивлюся, що вони настільки зачухані, це 2011 року.
Да.
Там мене, бляха, мот так не такий зачуханий за стільки років, понімаєш?
Так от про це і мова ведеться. Щось вообще десь масть не йде. Надо думати, як це його щось вицепить. Нічого, те, що стояло толкове, мали сьогодні подивитися.
Вигрібають швидко.
Ні, зранку, сьогодні мали подивитися.
А.
У нас не встигли, просто реально не встигли попасти через те, що у нас пробитло з колесо, ми їздили півранку, те все. Коротше, опоздали. Буває таке.
Та вони ж бачили.
Да, ви бачили.
На другому відосі, правда.
Да, трохи на другому відосі. Ми банально сьогодні не встигли. Що далі буде, зараз будемо дивитися, шукати. Не зараз. Я вже сьогодні втомився, нічого не хочу. Будемо завтра щось шукати, будемо завтра щось дивитися. На сьогодні все. Поїхали.
Трохи позитиву.
Слухай, я тобі оцю хуйню, оцього до шляпу, за того носа твого ржачного, візьму, прикручу і камеру туди приклею. Будеш ходити, скажеш, губошльоп.
Що ти такий, блядь? Що ти такий псих?
Ти бачив, як щуку беруть? Дай сюди.
Давай, тебе за губу отак візьму, блядь.
Дай сюди, блін, то щуку беруть, от коли ловлять, отако за губу беруть, отако нахер за губу і все. Ти мене так за день достав з тим своєю футболкою тою безвкусною. Іди, все.
Сра.
Дай, говно.
А в тебе футболка вкусна. Що ти салфетки вигрібаєш?
Бо я їсти хочу.
Давай я за руль сяду, бо ти дороги не знаєш.
Вчора був повний трешак.
Ну, блін, да не повний трешак.
Ну, трешак в плані тому, що ми побачили. Довелося лишатися ночувати. І так сталося, що я зранку передивився вже на трезву голову, що в нас є, які варіанти, і само собою ж треба щось же шукати щось адекватне. І ми ночували в Вишгороді, і сталося так, що в Хотяновці я не дивився V-STROM. V-STROM з пробігом чи 3, чи 5 тисяч км. Новий, фактично.
Ах, який у нас там.
Да. І зараз ми їдемо подивитися на цей V-STROM. Ще я прикинув NC 750, вона на офіціалі стоїть на Хонді. Думаю, що на офіціалі не буде там вже якогось хлам'я, але опять же треба ж дивитися. Зараз поїдемо, побачимо, що там людина нам покаже. По спілкуванню я задав питання, кажу, чого ж ви все-таки продаєте цей мотоцикл? Він каже, у мене проблеми з ногою. Я кажу, не можу вже кататися. Я хочу бачити ідеал. Людина готова доплачувати гроші. Я пояснив чоловікові, що треба трошки підняти бюджет, бо те, що показують у нас зараз в бюджеті 6 тисяч, то повніший хлам, просто хлам'йо. Люди шукають лоха на це все діло. Ми не лохи, ми хочемо, щоб людина взяла техніку, на якій буде кататися дуже-дуже довго. Хай вона буде на 300-400 доларів дорожче, ніж би хотілося, але воно буде нове, воно буде в класному стані і воно буде їздити. Все. В перспективі 3-5 років воно себе окупає в 100 мільйонів разів. За дішманом ми не ганяємося. Нас цікавить в першу чергу стан. Я набираю власника і зараз буде огляд.
То есть ставил только выше, они поставили мне вот V-Strom, это Алик. Алик стоит на радиаторе, Алик стоит на этом вот.
Угу. Да-да-да.
Вот Алик.
Ага.
Вот Алик. Но это Алик работает. Вот тот Алик, который на сиденье. Я скажу честно, пробовал, бомба, летом просто бомба.
Ну, та штука, да.
Але тільки стає холодно і стає зразу так холодно, <laughs> його знімати треба, воно дуже так.
То так, то так, да.
Ну що тут? Із коцок щось те, що було, вроді нічого не бачу.
И стекло еще я купил.
Да, я зверху.
У меня механик ставил стекло, получается, это второе.
Угу.
И видишь, пошли, паутинка пошла.
Да, чуть-чуть пережав.
Да, новое стекло такое оригинальное есть.
Є ще, да? Вилку піджимали, бачу, це.
Кого?
Ні, кажу, вилку піджимали, кажу, перед натяг. Тут щось винос, що в нас тут на винос? Це ви вже LED ставили, да?
Еще раз, шо?
LED ставили, кажу.
То так, а шо ще?
Да. Ні, я кажу, закручували вилку.
Ну, то, конечно, только я пока разбирался, то покрутил, да.
Да. Да. LED поставили. І як? Нормально LED світить?
Почему LED? Мы ездили, он в Европе катался. Он катался в Европе где-то 2500, он по Европе поездил.
Ага. Так.
Поэтому туда, потому что с этим светом ночью, вечером просто ни хрена не видно. Родной свет, он никакой.
Угу.
Ну, то він ніякий, це точно.
Ну, галоген, да.
А это хоть что-то видно, знаешь. И мало того, что видно, тебя видит тот, кто едет, понимаешь?
Ну, це основна ситуація. Ну, це мод для того і зроблений, щоб їздити по Європі.
Блин, ну я честно, если бы не нога, я бы лучше нет, она, я честно. Я вот копейки не вложил в него. Но масло каждый год, все.
Ну от, оце в тому і суть.
Все.
Та й розход у нього ж взагалі смішний.
Ну, не знаю, я не буду врать.
Ну, понятно. А так, від 3,5, якщо прям пенсія-пенсія.
Вот это сколько, 90?
Да. 3,5.
Ну, я так не умею.
<laughs>
Ну, мы вдвоем 120-130 он держит курс нормально весь. Я правда худее был чуть-чуть, может быть, знаешь.
Ну да, вроді все чітко. Так я ж хотів сказати, <laughs> трошки страшна тема.
Ну, она устаешь, и по трассе едешь, она устаешь.
Ну, по трасі чисто, якщо шпілиш, то.
Да.
Ну, на офіціалах, коли друге ТО, перше 1500, потім іде вже на десятці.
Наверное, нет. Наверное, нет. Там гарантия была год, по-моему. Сколько на Сузуки? Год или два?
Ну, два вроді.
Ну, он, значит, 2 года он не того. Он пришел только, по-моему, первое ТО на него, все.
Ну так, ну бачиш, що.
Потому что второе ТО смысла не было, что там не было километража. Не было.
Угу. Саме більше це простої, це ще якщо Америка якась, от люди беруть Америку.
А которые проплыли чуть-чуть?
Да. То все. А то що ж там ж непонятно, ти прийшов, буває, на аукціоні, взяв машину, а в неї є ще до того аукціону ще один аукціон.
Ну, стопудово, да.
І така ж ситуація була у нас теж. Людина взяла, приїхала, а там куча всього дефектів.
Фу, мошки загризли, просто капець. Весна, цвіте сосна, мошка гризе. Так, ви, думаю, бачили все. Там нема про що говорити. Нове є нове, новий мотоцикл. Класно. От дійсно класно. І це версія XT на спицах. Це саме правильний V-Strom. Дизайн, кому як подобається, да, да, ні, ні.
Та прикольно виглядає.
Прикольно виглядає. Такі от на фотографіях він ужасно виглядає. От большинство ужасно на нього кажуть. Але в чорному кольорі, в цьому ну, весь обвіс, все, воно виглядає офігенно. Такий іменно мод на кожен день, бойова тачка. По стану супер, власник такий мужик. <laughs> Реально. Класний дядько, ми поговорили. В темі, дуже розумний. Це відчувається. Сказав, торгу не буде. От як є, так є. Це вже на розсуд нашого замовника. Захоче, забирає. Ні, його вибір. Але з своєї точки зору я скажу, те, що я хотів побачити, я побачив.
По факту там нема за що торгуватися.
Нема, новий мод, там нема.
Ну, або йди їм нове куплять за 9500, або цей.
Або цей, і все.
Сколько тут ціна?
7800.
Ну.
7800. Новий зараз.
Учитывая 1700 долларов скидки за новый мотоцикл.
І обв'язка, дуги, кофр, стекло, там все оце.
Обвязка, да.
Ну да, там щось є AliExpress, ну то все фігня, воно все грамотно зроблено.
Ну там нормальний AliExpress, слухай.
Ну да.
Радіатор прикрит, щоб його не покоробило.
Да, все правильно, там нема нічого такого, щоб не було не в тему.
Скажем так, можна брати, не думаючи.
Я би брав би, не думаючи. От касательно, якщо бюджет дозволяє і хочеш їздити довго, <laughs> це варіант бомба. Ти, по суті, получаєш новий мод за адекватні гроші. Класно. Реально класно. Далі вже забере, я думаю, що він його забере. По цьому підбору ще, якщо не заберуть, у нас ще щось буде цікаве. Ну, NC-шку я вже їхати якось і не хочу дивитися. Це хіба що для статистики, щоб людині показати.
Та ну.
Ну, NC-шка дешевша на 2,5 тисячі.
Нема смысла. Ну, блядь, ну це НЦшка.
Ну, це NC-шка. Вона рядом з Стромом взагалі не стоїть.
Конечно, це здоровий взрослый мотик.
Абсолютно. І при тому в такому класному стані.
Ну.
І вигляді, що немаловажно. Тому що...
Там все з ним отлично. За такі бабки можна забирати.
А моторчик як робить? Просто як на мопеді, ідеально.
Як на мопеді.
І що великий плюс цього мотоцикла, він дуже економний. Дуже економний.
Ех, це пофіг вообще.
Ну, да, але люди недооцінюють багато Suzuki. Ребята, класні тачки, вони роблять. Suzuki це просто, якщо ціна якість, то це Suzuki.
Завжди так було. Їх немає там пантів за маркетинг, за все інше. В них просто ці... Що це таке поїхав? Ціна, якість. Настрій піднявся. Це хорошо. Бо вчора я трошки приунив.
Їдемо назад.
Їдемо назад.
Значит, ты за мной всегда повторяешь.
Я не знаю, ти просто сказав і повторив. <clears throat> Бля.
Стара херня.
Фу. Андатра вже стара.
Це я таки ночью був.
<laughs>
Грикав, кашляв, блядь, пиздец. Сука, як мопед.
Представ, що вилітає такі, вилітає ночі на об'їзну і пішов. Га-га-га. Набрав я нашого клієнта, розказав йому всю ситуацію, сказав, що це тупо новий мотоцикл в стані нового мотоцикла. От. Ціна може для когось скаже 7800 за 15 рік буде за високою, чи це 18 рік буде за високою, але я вам скажу так, люди, за класну річ треба віддати адекватні гроші. В цьому випадку це адекватна ціна. Людина сказала, забирає. І це супер. Ми закрили це замовлення. Далі вже клієнт наш вирішує всі питання самостійно, переоформлення, купівля і все інше. Я кайфую від того, що ми передивились багато варіантів, не завжди цікавих, не просто, не з першого разу, але фінал є фінал. Тачка знайдена, тачка в бомбовому стані, і це офігенно. Дякую, що нас дивитесь, дякую, що слідкуєте за нашими підборами, за нашими історіями. Обов'язково підписуйтесь, ставте коменти, лайки і підтримуйте військових. Не забувайте про те, наскільки сьогодні тяжка ситуація в країні. Цінуйте, любіть, бережіть себе і своїх близьких. Все буде мото!
Це виріжеш.